Школярка Діана вже впродовж року плете сітки для українських захисників. Серед волонтерів цього центру вона наймолодша. Дівчинці всього 9 років. Юна помічниця вірить, її робота приносить користь країні та військовим.
Я вирішила сітки плести, тому що зараз війна, я розумію, що якщо я буду плести сітки, то я можу врятувати життя. Я з першого разу прийшла з батьками, а потім прийшла сама.
Син пані Земфіри боронить Україну на фронті. Вона ж працює для наближення перемоги в тилу. Її щоденна робота – вирізати смужки з тканини для маскувальних сіток. Аби допомога якнайшвидше доїхала до захисників, жінка за день нарізає сотні метрів.
Наші куратори, координатори привезли нам з Хмельницького ці рулони тканини. Вона дуже актуальна, дуже потрібна для наших хлопців. Вона йде піксель. Вот, і зараз в природі такі самі кольори. Вот. В лісі, там, допустим, і десь на поляні йдуть зелені, а хлопцям на схід ми трохи додаємо цього коричневого.
Крім сіток, вінницькі волонтери виготовляють і кікімори – захисні костюми для захисників. Здебільшого їх замовляють для розвідників, снайперів та бійців ППО. Виготовляють кікімори у декілька етапів. Спочатку кожен елемент окремо – рукава, капюшон та основну частину. Пані Інна зізнається, це копітка робота, однак дуже потрібна для українських оборонців.
Беремо сітку, люба тюль, люба шторка, ниточки. У нас є люди, які фарбують ниточки, і ми їх складаємо ниточка до ниточки. І в залежності від пори року, да, то зелена, то беж, то білі навіть робили на зиму.
Потім усі частини майбутньої кікімори зшивають і виходить повноцінний маскувальний плащ. У волонтерському центрі вже десятки історій про врятовані життя захисників. Волонтери поділились однією з них.
Коли він був на завданні, потрапив на орків. Так як в нього була наша кікімора, накинув її на себе для маскування, на витягнуту руку від нього були руські. І знаходились десь півгодини, і вони ще були з собакою. Вони його не побачили і не почули.
Потребують маскування не лише військові.
Іде зараз техніка і велика, і маленька, і це треба вкривати, щоб ворог не бачив. Наші люди, наші українці, і дівчата, і хлопці повинні приходити до нас Плести сітки, допомагати донатами – це дуже велике діло. Дуже у нас не вистачає людей, дуже великі замовлення, дуже великі замовлення. І хлопцям це потрібно.
Кураторка волонтерського центру зізнається, усі замовлення невеличка команда в 30 людей не може осилити, адже і ресурсів бракує, і рук, що долучаються до плетіння, поменшало.
У мене є позиція або ти в ЗСУ, або для ЗСУ. А третій варіант, мабуть, це орки. І якщо ти не можеш з яких причин бути і захищати напряму, то захищай тут. Просто сидіти і чекати, поки за тебе щось зроблять, ні, міру так не буде.
Волонтери центру «VinnSolard» закликають українців долучитись до допомоги ЗСУ. Якщо не коштами, то власним часом і вправними руками. А плести сітки можна й вдома. Також вінничан просять приносити тканину, нитки чи гроші, аби підсилити українських героїв. Будь-який внесок – неоціненна допомога захисникам, що здатна наблизити перемогу.